Доброго дня, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Будем продолжать работу по кузовному ремонту Volkswagen T3. Я в легком замешательстве, у мене тут некоторая проблема. Точніше, непонимание, як двигатись дальше. Я оцю ось поперечинку отреставрував. І в мене тепер оцей ось угол, він в воздухі висить. По ідеї, мені нужно оцю пластину оцю ось переварити, щоб вона туди вперлася, щоб прив'язати арку. Да. Потім вже отсюда вже відстраювати далі оце все. Тут проблема. Ось яка грандіозна проблема, це теж треба міняти. Вигнило. Вон як. Дивіться, як железяка ось пальцями одірвалась. А під низом штукатурка ця. Герметик. Герметик остався, а железо заржавіло. Причому не просто заржавіло, я б сказав, даже струхло. Тут трухляк, тут трухляк. Ну тут, я так розумію, колись акумулятор стояв. Там не було акумулятора, але там теж таке. Отут от якась вмятина. І тут теж вмятина, таке ощущение, що якийсь брусок вставляли, щоб буса там якось наклоняти чи щось з ним робити. Це згнило, це згнило, згнило. То треба його ціляком міняти. А як його міняти, це велике-велике питання. Я поки що не знаю, як його правильно поміняти. Поэтому, наверное, будемо частями. Треба якось оце одрізати. Тим більше воно мені заважало. Так, тут дуже удобна полочка для хранения всякого шмурдяка. А це вічно об нього руки отак дереш. Случай складний, ну а що робити? Зробив отметку 60 мм. Це должно бути чуть нижче ось цього. Щоб його обрізати, щоб можна було оцю пластину убрати. Тут так от одріжемо, цей хвостик оставимо, у мене є ідея його сюди завернути для жорсткості. Тут отак буде, <clears throat> щоб потім вставити таку пластину з загибом сюди. Тут обваримо, укріпимо, щоб було крепко цей угол. Тут полатати нужно. До цього приваримося. Тут хочу от тут з цієї пластини, від верхушки ізбавитись. Да, вона жорсткості дає. Ну, воно неудобно. А мені так хочеться сюди там щось складувати, там, чи інструмент, чи ще щось. Ну що, глаза бояться, руки делают. Беремо болгарку і пиляємо. Така тут красота. Тріщить страшне. Тут ось трохи не допилюю. Полізу зараз від колеса, може, допиляю. Ріжу попід низом, щоб отой бортик перепиляти. От колеса допиляв. Так от вона. О, скільки трухляка.
Так. Тут пару точок я бачу. Наверно, треба їх отсверлити. Хочу, щоб вже що це хоч трохи зберегти. Хоча тут печаль. Тут було дві точки. О. Отаке. От що значить тут внахльост чи встик? Звісно, встик. То, що внахльост, ось латку накладуєш, і воно все вигниває, зовсім все. Во. Така от печаль. Це ось краска вместе з трухляком облізла. Просто жах. Це мій головний інструмент. Отак от воно тіліпається. Тепер треба оце якось одрізати. Отак от підрізав, ось воно ось-ось отвалиться. Страшно? Та, поначалу страшно. Потім вже ні. Що його жаліти, воно вмерло. Ні, ну тут зверху ще, в принципі, ще нічого було. Хоча теж ось під ржавчиною. Хожу під ржавчиною. Там щось сиділо. А тут таке. В итоге отак. Там в мене хтось раму варив. Видно, їй доставалося. Ну, та що ж. Добре, треба тут тепер заусню познімати. І нужно зробити ось сюди латку величезну. Цей стовпчик я отак от отут укоротив, де воно було приварене. А тут зробив загибчик міліметрів 15. Дав маху. Треба буде заплавляти. А може, якось по-другому я його переіграю. Ну, в принципі, нормально буде. Ох, як я хочу, щоб отак от можна було свободно там аптечку ложити або огнетушитель. Дуже мені хочеться це зробити, щоб воно було так от удобно. Бо та полка трохи заважає. Вирізав тут уголок, бо він вигнивший зовсім. Тут ось такий фрагмент. Треба теж його випиляти, він там не треба. Ну що тут за бульбашка така вздута була, крепко вздута. Оказується, тут отверстие. І от скільки я з цим сталкувався, вокруг таких от, вроде бы, дренажних отверстий, воно й повигнивало. Ні, воно не дренажне. То для кріплення ручняка, тільки для праворульної машини. Тоже вопрос, що за цим всім робити буде. Ладно, будемо по мірі поступлення все делать. Зробив таке бумажне мудло. О, передня стінка тумби. Я думав, вона там під 90 градусів так стоять, а мені вона там трохи наклонена. Вирізав железяки 1,2 мм слегка ржавої таку от заготовку. Зараз буду гнути на листогибові.
Щоб отаке получити. Тут отакий скос, це там по діагоналі в тумбу воно вариться. А оцей загиб, ну, він тут должен бути не зрізаний, а такий от прямоугольничок. Це буде приварюватися до арки. Я думаю, должно все получитися. Можливо, правильно його вигнути. Та я думаю, должно все получитися. Так, головне не перестаратися. Догнути завжди успіємо. Ну, це ще треба догибнути, звісно. Ну, вже трохи осталось. Там не 90 градусів. Я думав 90, ні. Там оцей от гиб не 90 градусів. Получилося таке. О, трохи не 90 градусів. Тут 90. Надо буде його підганяти. І треба обработати по-любому преобразователем, то що я це ось від ржавчини зачистив, но є раковинки. І там треба витравити його все. По ідеї, грунтонути треба, покрасити. Та хоча б покрасити в два слоя. Намазав ремонтну вставку, ремонтну деталь преобразователем ржавчини, то що воно було отаке було перед тим, як я його зачухав. По-любому треба обробляти. Слегка грунтонув і покрасив оцю железяку, даже так получилось симпатично. Отак от вона буде. Ну, тільки вилізла в мене проблема. Несовпадіння по висоті, несовпадіння угла. І я так розумію, що це воно в мене вилазить через те, що ось цей угол, по всій видимості, задертий вверх. Велике страшне питання, що ж йому робити. Прийдеться трохи переробити. Ось видно, що тут ось зазоряка, яма. І ця яма отут іде вниз, а цей край піднімав вверх. І то ремвставка нормально не стає. Вон намостив железяк, домкрат. Тут, щоб шлангочку, цю трубочку металічну не обірвати. Зараз роблю пропил такий поглибше, ну, щоб до трубки не достати. Видавлюю домкратом і проварю, щоб воно вирівнялося. Поставив ось струбцину. Тут сварочна точка є, та й тут приварена. Тут струбцина обов'язково, бо там не приварена. І он домкратом його приподняв. Тут ось спеціально зачистив герметик, щоб уровень ліг. Ну ось уровень примерно туди. Ну що, не стащу сварку, буду вставляти щось. Якось проварювати треба крепко, при цьому, щоб його опять не зжало. Получилося так. Да, по бокам тут соплі остались. Ніяк долізти, ніяк зачухати. Тут теж, ну, тут воно не мішає абсолютно.
О, в воздухі. Вирівнялось. Ну, спереді, конечно, трошки приподнято. Совсем чуть-чуть. Мені важна задня часть, на яку буде оця стінка приварюватися. Годиться. Так, відпускаємо домкрат. І дивимося, що буде, коли домкрат відпуститься. Коли відпустив домкрат, то воно трохи просіло. Ну та що зробиш? Ну так от виходить. Та примерно туди. Я ще вон прижав оцю сторону і поставив таку жирну точку. Якраз напряження в мережі хороше було. Я думаю, должно держать. Казалось, я трохи її зробив вище, чим треба. Вон відбив полосу. Зараз на чебурашки її підточу. Високовато получилось. І цей угол теж тоді високо. В принципі, її навіть удалось підігнати на своє місце. Для цього треба було отут ось підрізати. Треба було отут підрізати. Отут. Що я зараз хочу зробити? Отут то кусок він мертвий. Ось я зараз його виріжу, тут взагалі катастрофа буде. Поэтому треба зробити зразу пропил отут, бо я далі його буду вирізати. Оцей кусок. Ну то потім. Отут пропил треба зробити. Того що тут треба буде квадратик уварювати. Ну да. Неплохо було б мазнути краскою, але я тут вчора провтикав трохи. Іде сніг, таке снігокрупа. Я вже приварив оту пластинку. Я її приварив. О. Отак от на точки приварив. На красоту. Тут погано приварилося, просверлив рядом, приварив по-людськи. Оце обварив, ну то ще потім перечистю. Отут обварив. Стопчик крепкий получився цей. Цей стопчик. Тут, понятно, що трохи дихає. Ось отут зробив пропил, щоб в дальнейшем проще було оцей от участок міняти. Тут приварено. Отут приварено. І отут приварено. Ну, це обратна сторона шва. Буде крепко. Що називається, буде крепко. Що я хочу сьогодні ще зробити? Отут от пластинку приварити. Все ж таки крепше буде цей угол. А далі нужно буде отут оцей ободок назад приварювати. Приварив ще сюди пластинку. Так, ми трохи її рихтанем, тут треба стукнути її слігонца. Отут от загиб пола, я так посчитав, що от угла ще 10 мм рівно, а потім йде загиб. Того що воно не сходиться сюди в угол, воно отак от іде.
От так от. Ну, це ще треба все перечищати, звісно. Ну, це приварено. Тепер отут треба робити понизу таку полоску. Вчора зробив отаку пластинку. Да, зачистив, там трохи слідов корозії, преобразовалкою намажем. Треба її ось сюди приварити. Це буде той нижній ободок, який я обрізав з остатками полу. Форма тут така хитра, скошено трохи. Щоб цей скос йшов условно сюди. Тобто воно должно вийти примерно сюди, отак от по прямой. Хопа. Получилось стрьомно, то що голову вниз держиш, вверх ногами виходить. І спереду не видно, як воно. Ну отак от навалив. Багато пропалено, то що тут угол тянутий. Оцей. Він тонкий. А пластинка 1,2. Я з 1,2 робив, що це, що ось оце. Поэтому так. Там ще зсередини можна трошки приварити. Ну, вообще нормально. З-під колеса це виглядає ось так. Да, тоже не совсем красиво. Да. Ну да ладно, зачухаємо. Перечистимо. Це штукатурка поблазила. Ну тут далі вже чистий метал іде, тут хороший йде. В общем, перечистимо, буде нормально. Тут трохи угол не зійшовся. Ну, то ми болгаркою підріжемо. Уже як будемо пол підганяти. Дальше під настроєння це діло перечистю, поки доступ є. Худо-бідно. Красити не знаю, може, трохи пізніше покрасю. Надо робити цю ступеньку. От після цієї ступеньки, як вона зробиться, вже тоді можна буде пол приварювати. На цьому все. Спасибо вам за внимание, спасибо, що дивилися, що проявляєте інтерес. Мира вам, удачі, добра і всього самого найлучшого.